Доброго вечора, громада! Ми вже за традицією на День Святого Миколая зустрічаємось на Софійській площі для того, щоб запалити вогни на головній ялинці країни. Цього року було багато дискусій в умовах війни, потрібна ялинка чи ні. Завдання ворога для того, щоб забрати таке велике свято, День Святого Миколая, Різдво у наших дітей. Для того, щоб загнати всіх в депресію, тому я вважаю, нам потрібна ялинка, нам потрібно, не потрібно ні в якому разі забирати таке велике свято у наших дітей. І тому я хочу привітати всіх з Днем Святого Миколая. Сьогодні також день тих, хто в цей момент захищає нашу країну від ворога, захищає наших дітей, наше майбутнє і робить все для того, щоб навіть у нас був святковий настрій. Тих хлопців, які також сьогодні святкують День Збройних сил України, і також ми всі вітаємо і дуже вдячні кожному з них, хто захищає нас, наших дітей, наше майбутнє. В День Святого Миколая ми презентуємо головну ялинку, вона білого кольору, більше 2 кілометрів гірлянд, більше 2000 іграшок на нашій ялинці і гарний святковий настрій. Я хочу побажати кожному з вас миру, добра, добрих справ. І ми всі бажаємо, ми мріємо за те, що мир повернеться на нашу землю. Ми підтримуємо наших військових, вітаємо їх з їх святом Днем Збройних сил України і вітаємо всіх вас з Днем Святого Миколая. І бажаємо мрії, бажаємо, щоб кожна мрія втілилась, і бажаємо чуда. Диво, яке повинно бути. Гарний настрій в цей великий святковий день. А зараз я закликаю кожного з вас зворотний відлік від 3. 3, 2, 1.
Слава Україні! Зі святом вас!